Це ж стояли там їхні танки, чи що, чи гради?
Да, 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 да.
Да. А Євангелію? Треба, звичайно.
Давайте. Дякуємо.
Євангелія, там є газета «Голос надії».
Добре, дякуємо.
Дуже хороша газета.
Це ви звідки нам привезли?
Із Сум. Ми приїхали з Сум, але взагалі продукти привезли аж з Західної України.
Дякуємо. Ого.
Всім увага! Гуманітарна допомога, продукти харчування.
Бахкало крову, а Бог його знає, звідкіля воно йде.
Зараз вам треба цей?
Ай.
Значить так, оце мам принесли вам продукти.
Ага. Велике спасибо, що не забувайте, що ми не померли. Та поки хоч картошка в погребі є, так думаю, що ми не помремо. Та, а там що Бог дасть. Ну.
Порозстрелили іншого.
Та убили чоловіка.
Чоловіка хліб возив з жінкою насмерть, а вона в обласній больниці лежить, жіночка, п'ять чи шість пулів, а його насмерть.
А староста ваш?
Ну, забрали його.
І не знаєте, де.
Забрали стару.
Не, то на і ще два мужчини, да?
Не знаємо де. І ще два.
Ще двох, двох, двох відпустили.
Не думали, що таке прийде в житті нашому, правда,
Да.
Нікого.
пережити. Ви і так пережили немало горя. Від місії «Голос надії» а так багато людей об'єдналося, готують продукти, пересилають сюди до нас.
Дайте.
Так.
Бо ми пекли, тоді хліба ж не було нічого.
Ага. Не було милої коржики такі пекли, та ще й світу не було, і газу не було.
А, коржики пекли.
Навіть тоді, коли дуже важко, і ми не бачимо і не знаємо виходу, але коли дякуєш Богу, то тоді легше робиться на душі, і тоді ти бачиш вихід.
У мене кругом хати техніка стояла, на городі три танки, збоку танк і спереді з усіх чотирьох. Оця вулиця Сумська, вона саме дужче пострадала.
Тримайте.
А в тебе є братики, є сестрички? Куча. Скільки? Чотири братика. Чотири братика. Ох, яка ти багата. Люблю таких діток.
Большое спасибо, що ви допомагаєте.
Як ви пережили тут окупацію?
У мене ребенок дуже перелякався, дуже травмірований. І вона зараз дуже боїться.
Ну, коли зайшли вони сюди, мабуть, так троє нічого, стояли біля хати, стояли, там штаб їхній був. Спецуха їхня в п'ять утра зайшли, постукали, забрали в полон. Сім суток повних пробули, були і на тій стороні в підвалі продержали. Тут потім привезли назад. Документів ніяких немає. Все уничтожено. Свідоцтво про народження, заканчивая водительским удостоверением, паспорт, военник, пенсионный, я пенсионер М В Д. Нема нічого. Вроде живой, слава Богу, що живий.
До побачення. Дякую вам.